Вітаю. А ви чому віддаєте перевагу доларам чи євро? <laughs> Може, єна? Ну, може, ще щось? Може, швейцарський франк, чи що там є у нас? Може, канадський долар? Да Бог його знає. Колись у нас був президент, який, пам'ятаєте, казав, що в Україну будуть інвестувати доларом, євро, єною. До речі, я не зміг відео знайти в інтернеті, може, ви знайдете, бо це мем реально. Сьогодні середньозважений українець відноситься до євро і до долара приблизно однаково. Бо середньозважений українець живе на зарплату в 25 тисяч гривень. 25, в деяких регіонах 30, в деяких регіонах 18, 15 і так далі. І то це середньозважений українець, який отримується як середня температура по палаті. От я вивчаю англійську мову, я її все життя вивчаю. Так от, в підручниках, самовчителях з англійської мови, я з Лєрою займаюсь в її школі. До речі, можете записатися в Телеграмі, у нас завжди є запис, тому приєднуйтесь до нас, є і безкоштовні speaking club и. Так от, там є поняття, у них іде медіана. Медіана зарплати. Медіана – це тоді, коли відмежовуються найбільші і відмежовуються найменші зарплати. І медіанна зарплата – це та зарплата, яку отримує більшість людей. Так от, якщо взяти 25 тисяч гривень по Україні, то це не медіана. Це нас з вами дурять. Це середня зарплата. Медіана від середньої відрізняється тим, що якщо ви живете на 15 тисяч гривень, а поряд з вами живе суддя на 500 тисяч гривень, то візьміть ваші 15 і його 500, і середня вийде 260 тисяч. 260. І отак виходить, що один суддя з зарплатою в 200, 300, 400 тисяч може покрити таких, як ви, які живуть на 15 тисяч, на 10 тисяч. Він може вас покрити. Чоловік 50. Щоб вийти на середню зарплату в 25, при його зарплаті потрібно вас 50. От тоді буде середня зарплата. Тільки вона ні чорта не середня. Тому що ви як жили на 15, так і будете жити. Думаючи про те, що ви щось погано робите, ви щось не доробляєте в державі. Ви погано, не знаю, вчились, можливо, у вас робота не та, у вас буде комплекс. Комплекс. Тому що ви будете бачити, стоп, середня зарплата 25, а у вас 15. А як так виходить? Значить, я щось не те роблю. У мене таке було, коли я був асистентом в університеті, молодим, старшим викладачем, доцентом. Коли ти маєш зарплату на ставку, але в тебе не середня по Україні, менше. І ти думаєш, а чим же я такий в державі, що ж я такого провинився, завинив, що я ніби чесно працюю, вчитель, лікар, слюсар, сантехнік, касир в супермаркеті, охоронець в супермаркеті. А що ж я таке роблю в цій державі, що я не дотягую навіть до середньої зарплати? А хто ж ті люди, які отак заробляють, що отака зарплата середня виходить? Так от проблема в тому, що потрібно показувати медіану зарплати. Яку зарплату отримує більшість? Може, демократична країна, ну, згідно Конституції, то показувати треба, яку зарплату отримує більшість, а не середню. Бо то нечесно. Відчуття у вас немає. Ви багаті, чи ви бідні, чи ви середні. Що ви можете собі дозволити, чого ви не можете собі дозволити. Ви не розумієте, хто як заробляє і в якому ви конкурентному середовищі. Ви навіть не розумієте, а чи варто змінювати роботу, а чи варто вимагати більшу зарплату. І оце проблема. Проблема в країні, що люди мало того, що живуть бідно, таким ще накидують статистику, згідно якої вони живуть ще і не так і погано. Вимагайте медіану зарплати. Вона є на сайтах статистики, ви її можете витягнути. Ну, а хто не може, в Телеграмі у мене легко знайти Телеграм, в пошуку Телеграма вводите Сергій Ягодзінський, обов'язково попадете. Я витягую об'єктивну інформацію для того, щоб громадяни України, як мінімум, не почували себе ніщебродами. Не забувайте підписуватись і бережіть себе.